Всім привіт! І я буду знімати відео, як я роблю bubble tea. І я не буду по коментарях, я буду робити просто bubble tea собі. Бо у мене коментарі так закриті. Ну, я можу їх відмкнути, то давайте, як ви скажете. І зараз ми будемо робити bubble tea. У мене тільки три сиропа, і я хочу зробити зараз малинкою. У мене яблуко, малина і пустий. Давайте візьмемо стакан. Е, Певно, я буду нормально це все робити, бо цей. Е, такий у нас тут сиропчик. І зараз ми будемо отак я беру. І наливаю в стакан. Стакан, на жаль, не видно, бо тут на все стоїть. А кульки буде мікс і фіолетовий не мікс. Е, я буду чуть-чуть швидко я зроблю, я чуть-чуть отак просто з чого полью. Знаєте? Я потім назад перелию, бо. Так, сказали нам мікс. Але я буду робити не з орбізами, а з бусинками. Бо мені здається, так краще. У мене їх вдома багато. І взагалі. Все таки bubble tea, я думаю, що гарно. Там зверху дуже гарно. Перемішую, і ще ми зараз додамо велике і блискіток. Блискіток. Чуть-чуть даю, бо не знати, ой, чи там взагалі воно нормально буде. І беру оце, беру велику таку от бусинку. І ще ем, ще отаку зірочку з великого. І І отут все. Ми мішаємо це. Е, потім я дещо зроблю, бо, бо, бо нам, походу, посилка з Тему прийшла, до речі, це буде чуть-чуть пізніше. І я не знаю, чи я взагалі буду знімати розпаковку, бо це в мене на день народження. Зараз ми ще додамо це от. Прям всі дала. Ну ладно, бачите, всі дала. Це такі вітамінки до напою. І отакий у нас напій вийшов. І усім па-па!